Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую пікантну закуску із баклажанів. Усім смачного і гарного дня! Спочатку приготую маринад, в якому це все буде готуватись. Мені потрібно 50 мл води, 85 мл кетчупу чилі, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки солі поки що, потім буду за смаком додавати. Олія, 1,5 або можна й 2 столові ложки. Оцет. У мене 6% оцет, тому я додаю 1,5 столові ложки, а якщо оцет 9%, то лише 1 столову ложку. І часник. І додаю до маринаду цей часничок. І ще додаю перець горошком, 7 штучок кладу до цього маринаду. Маринад готовий, тепер час овочів. Загальна кількість овочів у мене пів кіло разом із перцем і баклажанами. Нарізаю баклажани ломтиками. Нарізані баклажани відправляю до маринаду. Далі нарізаю перець. Перець у мене солодкий, у мене 3 перчинки, вони невеличкі, тому можна взяти одну нормальну велику перчину. Нарізаю соломкою і відправляю туди ж до маринаду. Всі овочі подрібнені, складені до маринаду. Тепер потрібно це все перемішати і поставити на середній вогонь, періодично помішуючи. Потрібно тушкувати під закритою кришкою до повної готовності овочів. Перемішала, відправляю на вогонь. Погляньте, баклажани вже готові, я їх пересипала у іншу ємкість для того, щоб їх далі охолодити і потім поставити у холодильник десь на 1,5-2 годинки. Чим довше вони будуть стояти, тим краще промаринуються і тим більше смаку піде саме в баклажани. Минуло 2 годинки, він повністю охолоджений.
Швидка закуска із баклажанів готова. На смак з гірчинкою, дуже додає смаку зелень і чесничок. Якщо вам подобається гірчинка, то цей салат саме для вас. Якщо ні, то можна зробити те ж саме, але із лагідним кетчупом. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю всім смачного і гарного дня!